Зрозумій одну єдину річ. Все те, що маєш, колись було у мріях. Все те, що у мріях, згодом покаже зроблені висновки у твоїх діях. Зрозумій, що життя одне, життя сьогодні. Немає вчора, немає завтра. Є нинішні моменти коштовні. Забувши про це, все те стане порожнє. Зрозумій, що ти у себе один, і один залишишся. А люди то були, то є, то губилися. Від твого злету їхні заздрісні душі розбилися. У той момент ти собою гордишся. Зрозумій, що кожна твоя дія, кожен твій крок – це висновок, який дав тобі твій життєвий урок. Зрозумій, що складність – це не кінець життя. Твори, живи, насолоджуйся усім до останнього стуку серцебиття.